Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні показуємо вам ось такий цікавіший зварювальний апарат. Як бачите, виробник нашого апарата компанія Сталь. Тобто це у нас вітчизняний, так сказати, продукт. Значить, це у нас напівавтомат. Моделька називається MIG двісті сорок. двісті сорок означає її максимальний струм зварювання, тобто двісті сорок ампер. Давайте подивимось на сам апарат, його можливості, його комплектацію, як то кажуть. Якщо подивимось на передню панель, відразу нас зустрічає його маркування MIG двісті сорок А і ось такі невеличкі його елементи керування. Значить, бачимо, у нас перше це можемо перемикати товщину нашого дроту, значить, від нуль шість до одного міліметра за допомогою ось цього перемикача, ось цієї кнопки ми відповідно вибираємо, якої товщини дротом ви будете зварювати. Значить, далі у нас знаходиться перемикач режимів роботи, як бачите, MIG, MAG і M M A. Тобто в якому режимі ви хочете з ньому, з ним працювати. І також перемикач наш для наших е, також режимів роботи. Значить, з лівої, з правої сторони у нас знаходиться е, аналоговий такий екранчик, на якому показується вольтаж. І е, знизу у нас знаходиться також аналоговий екранчик, на якому ви, відповідно, будете регулювати за допомогою ось цього, ось цієї крутилочки, регулювати наш е, зварювальний струм. Нагадаю, від е, п'ятдесяти до двохсот ампер він може зварювати. Значить, давайте подивимось на нашу праву сторону. Тут ми бачимо його деякі е, характеристики, деякі його, е, так сказати, привілегії. Бачимо Hot Start, е, гарячий старт, A R C Force, Anti-Stick і також багато його характеристик. сім з половиною кілограм його вага складає, немаленька, тому що е, апарат дійсно якісно виконаний і дійсно дуже якісні елементи тут всі використані. На зверху у нас знаходиться ось така ручка, за яку дуже зручно буде його транспортувати по вашій, так сказати, майстерні. Ось, як бачите, вага його, повторюсь, немаленька. І, відповідно, якщо подивимось на задню панель, тут у нас знаходяться ось такі фіксатори для того, щоб ми могли з вами відкрити нашу верхню частину і вставити сюди бобіну з е, дротом, е, за яким ви будете зварювати. Ось, як бачите, сюди ставиться бобіна, проводиться наш дріт і регулюється по товщині дроту. Як бачите, можна виставляти, викрутив повністю, зараз хвилинку. Можна виставляти товщину нашого дроту, відповідно, е, наскільки буде прижиматись, прижиматись наш, наш фіксатор. Е, ставиться це все дуже просто, відщолкується, ставиться дріт. Тут у нас знаходяться ось такі е, подшипнички, прижимається, зажали. Зараз раз, і відповідно ось таким чином ми будемо регулювати товщину нашого дроту, як бачите. Закриваємо нашу верхню панель, защолкуємо, защолкнули з одної, з одної сторони, з іншої сторони, і тепер можна його, в принципі, брати і транспортувати без питань. Також, якщо подивимось, з правої сторони у нас знаходяться ось такі воздуховоди, щоб у вас повітря гуляло і охолоджувало відповідно цю всю систему. З лівої сторони так само знаходяться ці прорізі, і також на задній стороні, на задній панелі у нас знаходяться його також характеристики, сам тумблер вмикання та вимикання нашого зварювального апарату і ось такий кулер для того, щоб можна було його охолоджувати у випадку, якщо відбувається перегрів. Значить, з цієї ж сторони у нас знаходиться дріт, по якому під, від, виконується підключення до мережі двісті двадцять вольт п'ятдесят герц. Дріт сам має довжину біля півтора-два метри, тобто також немаленький. Та знизу у нас знаходиться ось такий штуцер для підключення балону з газом. Як бачите, під, під отаким е, захисним резиновим е, кожушком. Значить, давайте покажу трошки його е, комплектацію. По комплектації ми маємо ось таку дуже зручну, змістовну інструкцію по експлуатації, керівництво з експлуатації зварювального апарата МІГ двісті сорок. Все виконано українською мовою, зручно, доступно описано. Я думаю, питань з цим у вас не буде. Як його тут описано, як його використовувати безпечно, як користуватися його всіма функціями, щоб нічого ви, так сказати, не пропустили. Далі по нашій комплектації маємо ось такий е, електродотримач, е, для того, щоб підключати його відповідно у наші роз'єми. І маємо ось таку, ось таку, е, як то кажуть, клему маса, тобто нуль, ось такий крокодильчик. Також по комплектації стандартно у нас іде ось така, е, ось такий рукав для того, щоб працювати в режимі з дротом, тобто там, де у нас вставляється бобіна, відповідно працювати в цьому режимі. Виконаний він також доволі таки якісно. Маємо також змінні ось ці е, латунні, зараз вам покажу, латунні наконечники. Вони у нас знаходяться ось тут для різних діаметрів і типів е, нашого е, дроту. Також в комплектації йде ось така щітка для того, щоб можна було зачищати ваші шви. Е, також в комплектації йде ось така маска відразу в комплекті і невеличке зеркальце для того, щоб ви могли зразу е, з коробки користуватись вашим апаратом і не докупляти різних усіляких додаткових е, приспособ. Ну, зрозуміло, що маска е, це, як то кажуть, must have для зварювального апарату, тому, як бачите, є і маска, ручка, щоб зручно тримати, і ось таке зеркальце, яке встановлюється у нас на маску. Значить, що хотілося б ще сказати. Гарантію дає виробник на даний апарат вісімнадцять місяців, тобто півтора роки. Доволі таки немало, як бачите, тому що виробник впевнений в якості свого апарату. І що хотілося б ще сказати з його особливостей. Значить, режим зварювання у нас може вибиратися з трьох доступних, як, як я вже казав, МІГ, МАГ та ем ем а. Для роботи з омідненим та флюсовим дротом він також підходить. Також маємо два цифрових дисплея, за допомогою яких дуже зручно орієнтуватися в режимах, керувати цим апаратом та, в принципі, бачити всю інформацію, яка вам потрібна буде. Маємо компактний розмір його, автоматичну подачу зварювального дроту. Як я вже показував, також маємо місце для встановлювання бабіни. Маємо комплект аксесуарів для зварювання у вигляді ось такої маски із зеркальцем та наших е, рукавів самих різних. Значить, е, робота від вхідної напруги у нас двісті сорок вольт, як я вже казав, двісті двадцять — двісті сорок вольт, і максимальний зварювальний струм який складає двісті сорок ампер, який за допомогою ось цього, ось цієї крутилочки у нас і регулюється. Максимальна вага катушки, яку можна встановлювати сюди, е, являється один кілограм. Ось такі дуже цікаві апарати виробляє наш вітчизняний виробник Сталь. Також, що хотілося би сказати, е, товщина, значить діаметр нашого електроду, який можна використовувати від одного і шести до чотирьох міліметрів відповідно. Тобто дуже, як то кажуть, широкий спектр використання для даного апарату є. Ось такі дуже цікаві апарати зварювальні напівавтомати є у нас в наявності від ось такого вітчизняного виробника. Гарантію дають немаленьку, відповідно, за рахунок того, що виробник вітчизняний, питань з сервісом у вас, зрозуміло, не буде, тому що всюди по Україні вони є, і у випадку виникнення якихось питань у вас не буде ніяких додаткових, як то кажуть, е, проблем із е, сервісом. Тож, дорогі друзі, за ось такими апаратами Сталь від виробника Сталь звертайтесь до нас в компанію Електромотор. І з радістю підберемо вам потрібний по потужності, по його характеристикам, по його, так сказати, можливостям. Є вони у нас по хорошій ціні, а якщо звернетесь по нашим робочим номерам телефонів, які вказані під відео, або ж на сайті, або ж замовите, залишите замовлення на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а, то зможемо вам додатково зробити непогану знижку для того, щоб ваша купівля була більш, так сказати, вам радісною і навіть трошки зекономила вам гроші. Тож, дорогі друзі, чекаємо на ваші звернення, чекаємо на ваші замовлення. З вами була компанія Електромотор. Гарного вам дня і до побачення.